Всім привіт! Що для вас інновації в смартфонах? Можливо, багато мегапікселів в камері чи надшвидкі зарядки. Особисто для мене інновації – це створити незвичайний форм-фактор, який буде працювати не лише на виставках, а й в реальному житті. І компанія Samsung в свій час вирішила першою принести в цей світ гнучкі смартфони. А в четвертому поколінні вони відточили їх як діамант, щоб зробити універсальний девайс, який в собі несе не лише гнучкість та незвичність, а й став дійсно практичним смартфоном. І ось в мене в руках Galaxy Fold 4 та Flip 4, і саме вони головують над гнучкими смартфонами за рахунок надійності, продуманого програмного забезпечення, а також фішками від Samsung. Давайте на це все поглянемо. І звичайно, не забувайте про телеграм-канал Алло, бо тут кожен день публікують цікаві новини. Звичайно ж, акції, знижки та інформують про нові відео на каналі Алло. Посилання буде в описі, а я переходжу до цих красенів. Комплектація тут досить проста. В ось такій здоровій коробці вас чекає кабель живлення та, звичайно ж, смартфон в розгорнутому вигляді, щоб ви одразу зрозуміли, за що ви платите в немаленькі гроші. Сам корпус смартфонів зроблений із надміцного та легкого Armor Aluminium, а скло це Gorilla Glass Victus Plus, що додає міцності та стійкості до подряпин. Вага Galaxy Fold 4 складає 263 грами, а товщина в складеному стані 15,8 мм, що може здатись завеликим. Так, згоден, вага може трохи докучати і до неї доведеться звикати, але користуватись смартфоном, не дивлячись на ось цю товщину, досить комфортно за рахунок того, що він дуже вузький, і тримати його в руках, користуватись ось цим зовнішнім дисплейчиком мені подобається. Flip 4 в складеному стані – це зовсім інший продукт з іншою метою – бути компактним. Тому й вага у нього складає всього 187 грам, а у складеному стані у вас є невеличкий зовнішній дисплей, який за функціоналом можна порівняти зі смарт-годинником. Ось на цьому зовнішньому дисплеї можна переглядати час. Звичайно, підтримується функція Always On Display. Можна переглядати повідомлення нові, керувати музикою, але найголовніша фішка – це використовувати його для того, щоб робити селфі на подвійну основну камеру і робити їх з дуже гарною якістю. Fold 4 в цьому плані – це ніби два смартфони, поєднані в один. Зовнішній дисплей – це 6,2 дюймова Dynamic AMOLED 2X матриця з частотою оновлення 120 Гц. Також вона має незвичайне співвідношення сторін 23 до 9. Тут ви можете користуватись всіма функціями смартфону, не відкриваючи Fold. Тобто дзвонити, робити фотографії на ось цю фронтальну камеру чи на основну камеру, переглядати соціальні мережі та в цілому робити все, що ви робите на звичайних смартфонах.
Зовнішні екрани в обох девайсах захищені склом Gorilla Glass Victus Plus. А на боковій рамці можна знайти сканер відбитків пальців, вмонтований в кнопку живлення. І працює він що в Fold, що в Flip дуже швидко та без помилок. Шарнір в складних смартфонах — це та штука, яка бере на себе основне навантаження, тому що вона повинна витримувати все, коли ви будете кожен день розкладати, складати по кілька сотень разів. І він повинен робити кілька років, щоб не виникало ніяких проблем. І Samsung в цьому плані просунулись дуже далеко. Ви можете поставити дисплей в будь-якому положенні та, наприклад, використовувати смартфон як дзеркальце, щоб зробити макіяж. З цією гнучкістю також пов'язано декілька цікавих фішок. Програмне забезпечення смартфону розуміє, коли смартфон напівзігнутий, і запропонує вам використати нижню частину для управління верхньою. В додатку камери верхня частина залишається для прев'ю, а нижня для управління камерою та швидкого перегляду останніх знімків. І якщо повністю розкласти девайси, то це зовсім різні продукти, тому що Galaxy Flip 4 набуває форми звичайного смартфону. Це 6,7 дюймова 2X Dynamic AMOLED матриця з частотою оновлення 120 Гц. Але найголовніше, що ця матриця має максимальну яскравість 1200 ніт і підтримує технологію HDR10+. А ось Galaxy Fold 4 в розкладеному стані — це зовсім інший звір. По форм-фактору це вже повноцінний планшет з 7,6-дюймовою Dynamic AMOLED матрицею. Звичайно, частота оновлення якої складає 120 Гц, та вона підтримує стилус S Pen. Його головна фішка — це неймовірні можливості для роботи і багатозадачності, на що відразу натякає панель швидкого доступу до обраних додатків в нижній частині дисплею. І ця панель більше нагадує повноцінні комп'ютерні системи, ніж Android. Ця панель дуже зручна, тому що сюди можете додати всі свої улюблені додатки, але якщо вона вам не потрібна, робите ось так, і все, її більше немає. За замовчуванням ви можете одночасно на екрані відкрити три додатка в розділеному режимі. І іще один в режимі спливаючого вікна, а в налаштуваннях можна вімкнути ще більше цікавих функцій, особливо для багатозадачності, і можете мені повірити на слово, ви цим будете користуватись. Samsung дійсно навчився працювати з двома дисплеями, тобто якщо, наприклад, ви працюєте в додатку, ви згорнули смартфон чи розгорнули, можете працювати в цьому додатку вже на маленькому або на великому екрані. Ви можете як дублювати робочий стіл, так і розділити, зробити їх зовсім окремими. І в цілому в Galaxy Fold та Flip 4 дуже-дуже багато різних фішок, і я думаю, потрібно відео десь на годину робити, щоб всі їх розібрати. Так, One UI 4.1.1, яка побудована на базі Android 12, дійсно крута система, і її фішки можна використовувати як на Fold 4, так і на Flip 4. Тут також є дуже багато цікавих режимів з багатозадачності, розділення екрану, тобто користувачів точно не обмежують в цікавинках. Але щоб це все працювало дуже швидко, сюди потрібно було встановити один з найпотужніших SoC на ринку. І так, тут встановлений що в Galaxy Fold 4, що в Flip 4 Snapdragon 8 Plus Gen 1, який побудований на 4-нанометровому техпроцесі TSMC. Galaxy Fold 4 також має на борту 12 ГБ пам'яті LPDDR5 в будь-якій конфігурації, а також вам на вибір дають 256 або 512 ГБ накопичувача і два кольори: чорний фантом або сіро-зелений. У Galaxy Flip 4 оперативної пам'яті 8 ГБ і 128 або 256 ГБ вбудованого накопичувача, і три різні кольори, які можна обрати в залежності від обраного об'єму пам'яті. Все це залізо дозволяє вам використовувати ваші смартфони на максимум, запускати відразу декілька додатків без напруги для SoC, грати в найсучасніші ігри, і все це на великих та яскравих екранах у Fold та Flip 4. У преміальних смартфонів також повинна бути й преміальна камера, і Galaxy Fold 4 вас дечим здивує. Наприклад, те, що на ось цьому дисплейчику тут є підекранна фронтальна камера. Якщо я вам не покажу, де вона знаходиться, ви не здогадаєтесь. Також є 10-мегапіксельна фронтальна камера на зовнішньому екрані, а також три основних камери: ширококутна на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, 12-мегапіксельна надширококутна камера з кутом захвату зображення 123 градуси і 10-мегапіксельна телефотокамера з трьохкратним оптичним приближенням та технологією Space Zoom, який дозволить отримати 30-кратне приближення. Galaxy Flip 4 має трохи простіший набір камер: 10-мегапіксельна фронтальна камера, а також 12-мегапіксельна ширококутна камера з оптичною стабілізацією і 12-мегапіксельна надширококутна камера. Гайда дивитись приклади. У Samsung дуже просунуте програмне забезпечення камери. Є безліч цікавих фіч, які дозволять зробити гарні фото та відео. Є також професійні налаштування для фото та відеозйомки. Але найголовніше, ви можете використовувати зовнішній екран для фотографування чи зйомки себе на основну камеру, як у Fold, так і у Flip. Не варто й казати, що такі селфі будуть надзвичайної якості. А завдяки гігантському внутрішньому екрану у Fold 4 ви зможете робити одночасно фото і переглядати вже зроблені кадри. Сама якість фото дуже гарна вдень, помітний широкий динамічний діапазон, а також програмне забезпечення від Samsung, яке дозволяє отримати деталізацію як в світлих ділянках фото, так і в тіні. Надширококутна камера має гарну передачу кольорів і захоплює дуже багато об'єктів. А трьохкратна телефотокамера у Galaxy Fold 4 дозволить побачити деталі Там, куди не дістає людський зір. Ввечері використовується просунутий режим для зйомки нічних фото, що дозволяє отримати дуже яскраві знімки з мінімум шуму. Так, завдяки великому 50-мегапіксельному сенсору якість фото у Fold 4 буде трохи кращою, ніж у Flip 4. Також завдяки сенсору ми отримаємо гарне оптичне розмиття фону без застосування портретного режиму. Але якщо ви увімкнете цю функцію, знімки на ваш Galaxy буде важко відрізнити від фото на професійну камеру. Ну і фото на зовнішні фронтальні камери Galaxy Fold 4 та Flip 4 перед вами.
Ну і ось вам відеоприклад запису відео на Samsung Galaxy Fold 4 та Flip 4. Ви бачите, як працює стабілізація, а також як записується звук. До речі, при зйомці 4К 30 кадрів на секунду ви можете перемикатись на надширококутну камеру. Ви можете в Fold 4 перемикатись на X3 приближення. А також давайте зробимо невелику пробіжку. Ви бачите, як працюють смартфони з сонцем, коли воно світить прямо в камеру, а також до відома, смартфон Galaxy Flip 4 може знімати в 4К 60 кадрів на секунду, а Fold 4 навіть 8К 24 кадри на секунду.
Звичайно, ще дуже довго можна розбирати всі деталі камери в Galaxy Fold та Flip 4, розібрати Expert RAW, але це все залишу для майбутніх відео, тому що час розібрати останні деталі технічні та перейти до висновків. У Galaxy Fold 4 встановлені два динаміки зверху та знизу, які дають нам одне з найкращих стерео серед усіх смартфонів. Воно дуже гучне, деталізоване та басовите. Одна насолода дивитись на Fold 4 фільми чи слухати музику. У Flip 4 є нижній основний динамік, а для створення стереопари використовується розмовний. І як для розмірів самих динаміків, якість у Flip 4 не піддається критиці. В смартфонах вбудоване гарне вібро, яке ще й інтегроване в систему, а також чудова автономна робота, якої буде вистачати на день активного використання. Але якщо вам потрібно буде на протязі дня підзарядитись, у вас є як швидка дротова, так і бездротова зарядка. Звичайно, девайси підтримують всі останні інтерфейси зв'язку: Bluetooth 5.2, Wi-Fi 6, є підтримка Samsung DeX. Ну і обидва смартфона захищені від води по стандарту IPX8. Але є ще одна відмінність між смартфонами. В Samsung Galaxy Fold 4 ви зможете встановити дві фізичні сім-карти або навіть eSIM. А ось в Galaxy Flip 4 можна встановити одну фізичну сім-карту А також eSIM. Ну і висновок. Samsung цього року, як і завжди, став лідером серед складних смартфонів, бо ніхто, крім Galaxy Fold та Flip 4, не пропонує настільки технологічних девайсів, які не просто створюють вау-ефект, вони несуть в собі неабияку практичність та надійність. Ну і на цьому ми будемо закінчувати це відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал Алло, ну і до зустрічі в нових відео. Бувайте!